Дня. Розкажіть нам, будь ласка, трішечки про захід і взагалі скільки сьогодні брендів ми зібрали.
Вітаю! Захід вже відбувається другий день, достатньо активно. На локації ви можете зустріти більше 100 брендів, які представляють свої коктейльні карти і свої показують компетенції в міксології. Тому все відбувається достатньо активно.
Зрозуміло. Так от в таких масштабних заходах дуже важливо час, так, щоб багато часу приділити саме гостям. А підкажіть, будь ласка, чи допомогло пришвидшити процеси наша програма?
Так, звичайно, я взагалі не уявляю, як би ми справилися без вашої програми. Завдяки Servio всі процеси дуже автоматизовані, це відбувається достатньо швидко. Гості максимально швидко отримують всі послуги, і партнери також дуже задоволені.
Все супер, дуже вам дякую за відгук і гарного доброго дня.
Дякую вам.
Розкажіть трішечки про свій бренд і як часто ви приймаєте участь в таких масштабних заходах.
Добрий день, я представник компанії Сільпо. Ми намагаємося підтримувати такі заходи, розповідаємо нашим людям, нашим гостям про те, що бренд Сільпо експерт у майже у всіх напрямках. І це і в міцному алкоголі, це і сири, це устриці, це їжа, азійська, люба кухня.
Я вас зрозуміла. Так як ви часто приймаєте участь в масштабних таких заходах, підкажіть, будь ласка, чи допомагає саме наш застосунок Servio з оплатою пришвидшити всі процеси?
Ну, я чесно вам скажу, я з багатьма системами працював, і я дуже-дуже мені подобається система Servio, вона дуже зручна, швидка, вона працює без проблем. Якщо є класний у вас інтернет, то ніяких проблем не буде, дуже швидко реагує на все, оплати, статистика, ну, все клас, круто, і вона дуже спрощує нам життя тим, що вона може бути у кожної людини на телефоні, да? І це додатково знімає навантаження з каси, тому мені дуже подобається.
Дякую вам, дякую за відгук. Гарного дня.
Навзаєм, дякую. Побачення.
Дякую велике вам.
Вітаю.
Розкажіть трішечки про себе, так, і як часто ви приймаєте участь в таких масштабних заходах?
Так, да, я бармен з 12-річним стажем, який в цій сфері обслуговування ресторанного бізнесу, готельно-ресторанного бізнесу. Ваш додаток Servio, особливо тут на барометрі, він нам дуже спростив роботу, він дуже зручний, дуже він оптимізований. До речі, що я можу підкреслити, наприклад, з минулого року він там трошки лагав, там де цей, то цього року він дуже льотає, дуже зручно, дуже класно і немає, всі задоволені, принаймні ми і так само гості, які приходять, що не треба дуже довго чекати, все летить, все дуже класно, все дуже зручно, все зрозуміло, все дуже класно.
Я вас зрозуміла. Тобто набагато краще стало працювати, більше процеси автоматизувалися, і у вас тепер зараз більше часу для гостей, так? Я розумію?
Звісно, да. Для гостей на відсотків 200 це все більше часу стало, що можна провести і щось розповісти про наш бренд. Так, це все за рахунок вашому застосунку, тому що він Ну, гарно працює і до нього питань немає, все дуже супер.
Дякую вам. Трішечки про себе, що ви за бренд і як взагалі часто приймаєте участь в таких масштабних заходах.
Добрий день, ми є Old Tom Bar, ми є з файного міста Тернопіль. Бар наш вже є близько 5 років. В цій сфері я працюю більше близько 20 років. В таких заходах це вже мій четвертий барометр і мого колеги Віталіка. Вот. Типу, конкретно в такому заході я вже приймаю 4 рази. І Servio дуже, ну, насправді дуже класно, дуже мені подобається. Подобається, що є завжди під боком той, до кого можна звернутися. І, в принципі, все більш-менш зрозуміло, зручно.
А як часто ви приймаєте участь саме в таких масштабних заходах?
Фактично завжди. Тобто завжди, тому що Джонні Уокер — це для публіки, це для звичайного пересічного, скажімо так, споживача, для того, щоб надати розуміння хорошої якісного напою, щоб люди, починаючи від звичайних, хто починає пити віскі, і для професіоналів завжди мати можливість насолодитись саме цим напоєм.
Я так розумію, що от у вас є досвід, да, в таких масштабних заходах. Дуже важлива оптимізація процесу, так, пришвидшення оплати, щоб саме більше часу приділяти для гостей. І ось додаток Servio вам допоміг в цьому?
Servio — це взагалі дуже хороший додаток, якщо ми говоримо як не тільки для таких заходів, як фестивалів, всього, так і для ресторанів. Він достатньо комфортний і дуже багато що робиться саме якраз по обслуговуванню. І саме найголовніше, Servio — це гнучкий, саме гнучка програма для роботи як фестивалів, так і ресторанів.
Добре, дякую вам велике.
Прошу. І вам так.
Доброго дня. Розкажіть трішечки про свій бренд, так, і як часто ви приймаєте участь в таких масштабних заходах?
Ну, як тільки в Україні щось є таке, то ми приймаємо участь. Сієра, міжнародний бренд, ось найкраща текіла в світі. Отак от.
Я вас зрозуміла, добре. А підкажіть, будь ласка, так як ви часто приймаєте участь, да, в таких масштабних заходах, чи допомагає автоматизувати процеси, пришвидшує процеси саме наш додаток мобільний, так, оплата QR-кодами?
Так, допомагає.
Так? Швидше стає процеси і більше можна часу приділити.
Так. А ви розказую, все чітко, застосунки працюють дуже добре.